Ісус із Назарета подолав смерть. Його Царство є вічне, Він приходить, щоб перемогти світ і час. Помилуй, мій, Боже, тих, хто богохулить Тебе, прости їм, бо не знаю, що роблять. Помилуй мій, Боже, за неспокій світу, збережи його від духа сатани. Помилуй мій, Боже, тих. Які уникають тебе, дай їм насолодитись Святою Євхаристією. Помилуй, мій, Боже, тих, хто покається біля підніжжя славленого Христа, нехай вони віднайдуть мир і радість у Бозі, нашому Спасителеві. Помилуй мій Боже, усіх, бо прийшло Твоє царство, спаси їх, бо час настає. І ось я надходжу. Амінь. Я прийму душі немовлят і душі покірних у дім мого серця, щоб вони любили небесного Отця. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Погородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословене плітло на Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Погородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословени плітлона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Погородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословени плітло на Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Через Твої болючі страсті, Господи, май милосердя до нас і до цілого світу. Слава на висотах Богу, а на землі, мир людям Його благовоління, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.